Вітаю, шановні глядачі. Як ми добре знаємо, Трамп розпочав свої митні ігрища. Європа готова відповісти. Тут ще в гру вступає Китай, який хоче відігратися на ринках старого світу. Та й загалом на ринках всього світу, тому що так чи інакше ті продукти, які він надсилав в Сполучені Штати, треба ж кудись слати. У нього теж розігнуте виробництво дуже сильно, і зараз Китай може серйозно демпінгувати. Тож, що ж з цього вийде? Чи вдасться Китаю перехопити ініціативу? І загалом поговоримо, як протекціонізм торкнеться світу та геополітичних процесів. Отже, безпосередній вплив двадцятивідсоткового податку, який президент С Ш А ввів на продукцію Є С, викликав побоювання щодо перспектив для виробників блоку, які перебувають у жорсткій конкуренції, а тепер переживають через податки С Ш А на автомобілі та сталь. Це має далекосяжні наслідки. Європа теж змушена відповідати, і цим будуть пробувати користатися східні країни. Адже такі експортери, як держави В'єтнаму, Південної Кореї та Японії, можуть також постраждати через зміну торгівельних потоків. Китайські виробники, в свою чергу, будуть намагатися продавати більше своєї продукції в Європі та інших країнах, оскільки вони зіткнуться з страшною тарифною стіною в С Ш А. Потік китайського імпорту зі знижками посилить економічні небезпеки для Європи від тарифів Дональда Трампа, а це спонукає Брюссель підготувати захисту для захисту від хвилі дешевих товарів з Азії. Суворість тарифів Трампа на які економіки, такі як Китай і В'єтнам, означає, що Брюссель зараз на поготові щодо напливу азійських товарів, таких як електротовари та машинне обладнання, які спрямовуватимуться на його власні ринки. Комісія готує нові надзвичайні тарифи у відповідь, а бюрократи посилили нагляд за імпортними потоками. Високопоставлені чиновники вже кажуть, що готові діяти знову, закривати ринки через несподіваний раптовий приплив імпорту. Тим паче Є С вже встановив тарифи до тридцяти п'яти відсотків на китайські електромобілі. Одначе дії Фредовича е, можуть зблизити Є С і Китай разом з тим. Брюссель протягом кількох місяців перебував у напруженості через ризик того, що китайські виробники прагнуть збільшити частку ринку за допомогою знижок, враховуючи заборонні бар'єри, встановлені С Ш А. Еммануель Макрон, президент Франції, попередив, що високі бар'єри з азійських країн можуть змусити їх перенаправити свої додаткові потужності до Європи з потенційно масовими наслідками для промисловості континенту. Тарифи на Китай були набагато вищими, ніж багато хто очікував. Як наслідок, ризик китайського демпінгу товарів у Європі суттєво зросте. Це може призвести до зниження інфляції, що в свою чергу спричинить до більшого та швидкого зниження процентних ставок Європейським центральним банком. Якщо ми заглянемо в історію, то Є С довелося боротися з подібним тиском під час першого терміну Трампа. В шістнадцятому році Брюссель ввів двадцятип'ятивідсоткові захисні тарифи на імпорт сталі понад квоту після того, як Трамп застосував аналогічні заходи. Це було зроблено для того, щоб запобігти перенаправленню продукції таких експортерів, як Китай, на єдиний ринок через бар'єри С Ш А. Політики у всьому світі замислюються про епохальний переворот світової торгівлі, торгівельної системи після того, як Трамп Приголомшливо ввів ті всі мита з високим масштабом. За даними Єльської бюджетної лабораторії, завдяки цим заходам тарифна ставка США досягла рівня, якого не була з тисяча дев'ятсот дев'ятого року. ЄС входить до числа економік, які обкладаються вищим митом, ніж базовий десятивідсотковий тариф, який Білий дім застосовує до своїх партнерів, крім Канади та Мексики. До всіх партнерів, крім Канади та Мексики. Але Китай буде побитий ще сильніше. К Н Р, якого Трамп вважає головним суперником США, став основною мішенню нових мит, що накопичились до сімдесяти відсотків з урахуванням попередніх рішень Трампа і Байдена. Пекін вдався до взаємного тридцятичотирьохвідсоткового мито на додаток до двадцятивідсоткового збору, який вже ввів президент. Президент також націлився на країни, через які китайські компанії перенаправляли продукцію до США, серед них В'єтнам, якому загрожує нове мито у сорок шість відсотків. Однак попередній досвід показує, наскільки важко боротися з дотаційним виробництвом Китаю. Обмеження на китайський імпорт змушують Пекін шукати нові ринки, але в умовах торгівельних бар'єрів це непросто. США у двадцять четвертому році імпортували з Китаю товарів на чотириста сорок мільярдів доларів, включаючи значну частку сталі, електроніки, взуття та іграшок. Навіть якщо деякі американські компанії перенесуть виробництво, залежність від китайських компонентів залишиться. Китайський уряд намагається підтримати внутрішній ринок інвестиціями та субсидіями, але зростання експорту призводить до нових антидемпінгових заходів у різних країнах. Окрім Є С, Бразилія, Мексика, Канада, Велика Британія вже запроваджують або розглядають мита проти китайських товарів. Китай міг би зменшити напругу, стимулюючи внутрішній попит, однак для цього потрібно більше витрачати та знижувати процентні ставки. Пекін оголосив про заходи підтримки економіки, але через різке посилення торгівельного тиску з боку США цих кроків може бути недостатньо. Крім того, автократичний Пекін любить пресувати опозицію. Можуть почати зникати вчені та економісти, які критикують дії влади, а їх поради їм могли допомогти пережити важкі часи. Це до питання про інклюзивні політичні та економічні інституції, без яких сталого розвитку не буде. У минулому Пекін вводив мита на американську аграрну продукцію та накладав обмеження на компанії США. Міністерство торгівлі К Н Р заявило, що тарифна політика Вашингтону шкодить як американській, так і світовій економіці. Крім того, еліти Китаю вирішили відповідати і запроваджувати взаємні мита. Детальніше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми уважно стежимо за новинами, активно коментуємо поточні події. Згідно з останніми даними, глобальні надлишкові потужності з виробництва сталі зростуть із приблизно шістсот два мільйонів у двадцять четвертому році до сімсот двадцяти одного мільйона тонн у двадцять сьомому, що в п'ять разів перевищує виробництво сталі в Є С. Ця ситуація показує на недоліки захисних заходів Є С, це де неможливо вирішити зростаючим розривом між імпортом, дозволеним на ринок Є С, і фактичним попитом. Важкі втрати, які Трамп планує завдати Китаю, будуть подвійним ударом для німецької промисловості. Саме тому азійські країни намагаються продавати більше на інших ринках і таким чином чинити додатковий тиск на ті ж німецькі компанії. Але, схоже, умовні німці будуть купувати менше товарів німецького виробництва через власні економічні проблеми.
Усе це доповнює загрозу для виробників як Німеччини, так і інших країн, враховуючи жорсткі бар'єри, з якими вони зараз стикаються у С Ш А. Оскільки економіка Німеччини вже стагнує, цілком можливо, що мита С Ш А можуть знову підштовхнути країну до спаду. Хоча для багатьох це стало кошмаром, який втілився. Збільшення торгівлі з Китаєм дуже неоднозначна річ, бо ти починаєш від них залежати, а вони від тебе. А це створює можливості для тиску від китайців, що може зіграти в майбутньому з тайванською проблемою. Але навіщо збагачувати недруга? Тим це і відкриваєш можливості для тиску вже китайців на Європу. Тим паче у європейців стоїть на порядку денному реіндустріалізація, за якою йтиме і робочі місця, і самодостатність, і стале майбутнє. А там вже можна буде легше і демографічні виклики вирішувати. Нові тарифи С Ш А також торкнуться не лише Китаю, а й інших торгівельних партнерів, зокрема Є С, Японії, Південної Кореї. До п'ятого квітня Трамп планує запровадити загальний десятивідсотковий тариф на імпорт з усіх країн, що може викликати ще більше великі економічні потрясіння. Глобальне обмеження торгівлі між двома найбільшими економіками світу уповільнить глобальне В В П. На фоні рецесії активно можуть поширюватися крайні сили, що праві, що й ліві. Американські компанії будуть змушені або платити більше за китайські товари, або шукати нових постачальників у країнах інших, як Індія чи Мексика. Очікувано, біржі, звісно, реагують на це падінням, особливо у технологічному секторі, який сильно залежить від китайського виробництва. Торгівельне протистояння між Китаєм і С Ш А поглибить політичну напруженість, що впливатиме на дипломатію, військові витрати та регіональні союзи. Добре, що хоч і московити від цього постраждають. Фредович своїми діями відвернув союзників, які позитивно впливають на американську економіку. Їх ринки для Америки будуть закриватися, якщо і далі буде продовжуватися така недолуга політика. Тут пригадуються слова Максима Шептицького про принцип позитивної суми. Великий українець радив у своїх відносинах не принижувати свого партнера та не лишати його з пустими руками. Це має стратегічне бачення, бо саме з такими людьми будуть шукати контакту інші. А Трамп керується принципом негативної суми. Саме в таких категоріях світ бачать як марксисти, так і трампісти. Ось тобі і теорія підкови єдність з боротьбою протилежностей. Підсумовуючи, Китай та інші держави будуть пробувати виходити на європейські ринки, а Європа, схоже, захищатися від цього. Якби К Н Р була нормальною демократичною державою, яка не краде технології, не хоче завоювати Тайвань і не маніпулює своїми даними і не дотує все наліво-направо, то в принципі це могло бути нормально, але хитрий дракон є хитрий дракон, і він порушує права людей і всередині країни, і назовні. В цілому, як ми раніше говорили, світова економіка рухається до кластеризації і багатополярного світу. Фредович хоч і розповідає про те, що це чудовий час, аби розбагатіти, насправді збіднює і свій народ, і весь світ. Веселі часи живемо. Всім всього найкращого. До побачення.